Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу сьогодні подивитися таку тему. Чи оголосять 9 травня в річницю перемоги їхньої, так званої Великої Отечественної, перемогу над Україною? Чи буде це у них оголошено 9 травня до Дня перемоги? Оголошення про те, що вони перемогли Україну і всі цілі СВО виконали. Вони будуть говорити, що вони захистили себе, що вони здобули дуже великі перемоги, що, в общем, дуже всього багато буде, але війна як була, так і буде. Війна буде продовжуватися. Це не буде перемогою, скажімо так, це буде просто річами пустими про їхні досягнення в цій війні. Скільки вони нас убили, скільки вони розбили, скільки вони перемогли, буде перечислятися вся їхня перемога, скільки вони нас захистили, освободили, да, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але меч не опущений в землю, меч вгору, і тому ще 9 травня, я думаю, це не буде окончательною перемогою, яку вони об'являть. Більше будуть говорити про минуле, про те, які вони молодці, які вони потері понесли в цій війні, да, як вони себе захищали, хоча потері понесли Білорусія і Україна саме більше в війні. Все буде про минуле вже, бо їм більше нічим гордиться в настоящому. Минуле, да, і розбите серце. Нема про що буде, скажімо так, поговорити в настоящому. Розповіді будуть про те, розповіді будуть про плани на майбутнє, про всі їхній вибір, про їхню активність якусь, але це все розмови. Це все вода, яка буде литися. Мечі вгору і перемога. Знову бла-бла-бла-бла-бла-бла. Буде сказано, що перемога буде, перемога за нами, всі обставини складаються якнайкраще, да, але це все буде розмови, розмови, розмови. Про війну, що говоритимуть, що удача на їхній стороні, що плани грандіозні, так було, є і буде. Да, і знову розмови, розмови, розмови. Лиття води. Лиття води. Поки що вони будуть в активній боротьбі. В активній боротьбі. Я не думаю, що 9 числа вони скажуть, що вони перемогли.
Вони скажуть, що вони перемогли в тому плані, що добились багато чого, але що це кінець і перемога це точка, такого сказано не буде. Вони будуть говорити, що вони будуть продовжувати досягати своїх цілей і боротися далі, освобождати нас далі. Ну, от такий от у нас поки що вийшов розклад. Тема побєдобєсія буде просто шикарна. Да? Просто шикарна. Будуть так бравурно розповідати, так бравурно говорити про свої перемоги, але це не крапка. На жаль, це не крапка 9 травня. Покажіть мені, а яка ситуація для них буде насправді? А яка ситуація для них буде насправді? На момент 9 травня для Рашки ситуація по війні в Україні буде насправді. Вони, естественно, будуть брехати, тому що вони будуть якісь западні. Вони будуть якісь западні. І все те, що вони говоритимуть на параді 9 травня, це буде повна брехня. Вони будуть якісь западні. Що за западня? В повному роздраї. Можливо, навіть щось потеряють. Можливо, навіть щось потеряють. Або будуть на грані потері чогось. Або на грані ухода від кудись. Тому що це чемодан без ручки, нести важко, викинути жалко. Тобто те, що утримати неможливо, і хоч не хоч прийдеться розставатися. Яка насправді буде смерть. До 9 травня будуть дуже якісь зміни великі, і вони їм не на краще, судячи по попереднім картам. Смерть у них щось забере. Десь вони матимуть успіх, а десь повний провал. Потеря може навіть бути до 9 травня якихось територій, можливо, якихось населених пунктів, можливо, навіть своїх собственних. Можливо, навіть своїх собственних. Да? Не тих, що вони завоювали, а своїх собственних. Як, наприклад, Курська область. Да? От. Які красиві карти, боже, смерть і башня. Може бути кінець і крах по ресурсам, по економіці. По економіці. І як би там вони не бліфували, а маг у нас чоловік, який може бліфувати, да, і розповідати, що всі ці і ловушки, і потері, і втрати, і крах економіки, все одно нам пофіг, і ми впереді планети всій. Але подивіться, що буде насправді з ними. Раз, два, три, чотири, п'ять. Башня і смерть, нищета, потеря, Втрата і попадання в ловушку говорять про те, що те, що вони говоритимуть на параді, кардинально відрізнятиметься від того, що в них буде насправді. І що це за башня? Потеря якогось напарника, потеря якогось друга. Ну куди ж тут дьявол, це сам Кремль, це сама Росія, це сама війна. Те, на що вони надіялися, та країна, з якою вони вели тайні перемовини, та країна, які вони обіцяли разом святкувати перемогу по дьяволу, да, якою вони питались маніпулювати. Більше всього, оце все завершилося башнею, і хтось від них відвернеться. Ну, можливо, той самий Іран, не знаю. Тому що після Сірії Ірану не очень выгодно працювати з Росією. А, ну, це мої припущення, можливо, ще якась країна, але вони потеряють те, що було тайно домовлено по дьяволу, да? Якісь дьявольські плани і святкування перемоги, бо тому що дьявол у нас парень, який любить святкувати перемогу, тому що когось обманув, когось з кимось поманіпулював, але на них падає башенка. Ну і рядом коло башні у нас економіка. Так що такі от у нас будуть діла.